Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому й серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, заснути на вік віки і сліду не кинуть, ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світає край неба, палає соловейко в темні гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють полі. І все то все країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечірня коло хати, Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати своїх маленьких діточок, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.